Школам області рекомендують запровадити навчання у суботу, аби таким чином подовжити зимові канікули. Як вам така перспектива для школярів?
Я не знаю, в мене дітей немає. Хай вчаться. Вчитися треба.
Перший клас, то це дуже важко. Вони так не можуть висидіти тих три уроки, а субота я не знаю.
Тобто не зовсім підтримуєте таке рішення?
Ну, п'ятдесят на п'ятдесят.
Это просто накладка будет, и все.
Я вважаю, що це, в принципі, непогано, тому що, зважаючи на ситуацію, не знаю, можливо, до зими вона ще погіршиться. А, тому, в принципі, в суботу це гарний варіант для того, щоб навчатися і подовжити канікули.
Їм важко. Відвикли від школи, сиділи скільки вдома. Їм якось треба теж втягнутися. Хоча б дві суботи було вихідних, а тоді дали далі можливість адаптуватися.
Ну, я згодна з цим, тому що обіцяють важку нам зиму. І я думаю, що це одне з вирішення питання. Вони всі скучили за цей час, за навчанням, за дітьми. Ну, поки ще ходимо з настроєм до школи.
Ми навчались завжди в суботу, і мені це було нормально. У мене діти навчались в гімназії, вчились в суботу, і це нормально.
Школам області рекомендують запровадити навчання у суботу, аби таким чином подовжити зимові канікули. Як вам така перспектива для школярів?
Ви знаєте, прожили день і слава Богу. Не знаємо, яка буде ситуація в майбутньому, тому якщо влада прийняла таке рішення, я думаю, що воно в чомусь має сенс. Треба, то треба, ми так ставимося, лиш би був мир і найшвидша перемога.